Прийти в гараж в білій футболці — це, бля, мудре рішення мудрого чоловіка. Ви подуріли, йому ціна 2000, я все в порошок. Абсолютно все. Навіть оці пружини в порошок. І оці бачки в порошок. Все красить нафіг в порошок. От. Так. Всім привіт. Я тут вам відео, короче, знімаю, знімаю, короче, знімаю. Розпаковку роблю.
Очередная распаковка на.
Хотів так, щоб класне таке відео вийшло. От. А мені телефон каже: "Шановний, я тут вирішив трохи перегрітись, жара на вулиці. Тому, мабуть, я тобі не дам відео знімати".
Я не могу, бля. Нормальный хуй.
От, і, в принципі, більше 2 хвилин, що я тут вам розказував, це все розпаковував, короче, може, коробки пусті валяються. Ніфіга не вийшло. Тому класне відео не вийде, получиться, яке получиться. Я не сподіваюся, він зараз не отрубиться. Якщо отрубиться, буду наново охолоджувати йти в машину кондішеном. От, і потім знімати заново. Короче, ще раз всім привіт. Зробив, скажімо так, невеличку розпаковку вже без вас. От, значить, що маємо? За весь цей час я накупив запчастин.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Нагадую, для кого? От для того експоната. Який що? У нас стоїть вже другий чи третій рік. От, який купувався на запчастини, але вже не на запчастини, а будемо ми все-таки, може, його відновимо. Побачимо, що з цією війною буде. Або підемо воювати, бо вже і ВЛК, і все пройшли, і так далі, і тому подібне. Побачимо. Отже, на що я оце все придбав?
Я хуй знает, блядь.
Ну, по-перше, К-16 амортизатори, похвастаюсь. Да. Я їх купив. Да. Я їх знайшов.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
В принципі, в нормальному стані. Перепресувати шланги, пересипати їх, перебрати, в принципі, нічого. Ну, наче не течуть, я не знаю, може, там і масла немає, і немає чому текти. От, це перше. Зараз подивлюсь, чи йде запис. От, це моя, скажімо так, невеличка радість. Ще купив отаку заразу. Один був в продажі. Ну, думаю, візьму на запчастини. Він текущий, потікший, от, але на запчастини піде. Нагадаю, у мене два таких самих от, ще там стоять. По К-16. Трошки йду в сторону. Все ок. На нього є, зробив спортдоки. Ось вони. Похвастаюсь. Тин-тин. Є техпаспорт на нього.
Leeloo Dallas Multipass.
Так що якось так. Він на мазі літає, грає, співає, і все у нього хорошо. Блять, вибачаюсь, трошки роззяв. І все у нього хорошо, але що? Правильно, я ніхера на ньому не їжджу. Бо що? Нема часу. Ну, блядь. От. Далі, вертаємось до нашого оце все багатодітне. А, це мої. Це не розпаковка. От, значить, зад колесо К-16 з барабаном.
Це в комплекті йшло. Перед, ну, з барабаном, з опорником, з оськами. От. Передок К16 диск трошки іржа, але все ок. Заднє хуже, але заднє мені не потрібно. Маятник К16 комплектний. От, значить, питання нахрена? Тому що на чорному стояла ходовка і, в принципі, морда К15, маятник К15 гнутий, і його попередній власник взяв і вирішив розігнути. Ну, тому ось на нього К16 маятник, М16, вибачте. От, нагадаю, от чого він М, тому що ось його документ. Ось його документи. І йому отак. О, і 6261. От, це, до речі, довірка. Може, ще й власник живий, тому що 77-го року народження.
Ты мне скажи полностью свой день рождения, когда число, месяц, год.
26 октября у меня было.
26 ну, с прошедшим, с прошедшим тебя.
Ровно 1989.
89-го года, да?
89 лет мне исполнялось, вот мне снимали, вот. Ты читаешь, сколько я прожил и сколько я прослужил.
Ага. Вижу, вижу, вижу.
Тому, в принципі, якщо людина не пішла воювати, ще там не померла, або в принципі не померла ще від ковіду, то в принципі, може, я його і знайду. Ця грюбана залупа, вибачте, стоїть і чекає свого часу. От, я на неї купив К16 вилку, то що там М16 стояла. Буду КМ казати, ви тут уже не звертайте увагу. М значить М. Будемо М-ку з нього робити, тому що по докам він М. От, значить, вилку ми поставили К16 ще одразу, залишилось колесо переднє 15-го, відповідно, вилка 15-го вона ухрюкана, тому що там має бути перехром робитись, був би, от, але це не 15-й, тому що пожалуйста, весь комплект 16-го вже майже є. І того. Тобто вилка у мене є, фара передня у мене з тримачами десь тут лежить воно все. Я це так складав, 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 складав. От, запалення, я думаю, куплю нове оригінальне мінчиковське, переверну його там, перешаманю. От, бо там стоїть мотоплат спортивний. Нахера він там нужен, я не знаю. От, значить, товариш резонатор, ну, трошки гнутий, трошки варений, але це ми все поправимо. Такий самий зараз в OLX продається за 3,5 тисячі гривень. Хлопці, ви подуріли, йому ціна 2000, я...
Я в ахуе вообще.
Це так, імхо. От. В тому стані.
Муфлер, як то кажуть. Ой, блядь, шия болить. Ну, тож тут його кастомізували, але я думаю, більш-менш до схожості оригінального я його привести зможу. Єдине, що, от, знаєте, у мене душа болить, я дебіл, я тоді трохи не шарив в цій темі. І на К16, коли у мене був оригінальний, повністю новий, товариш, новий, повністю комплектний вихлоп, мені треба було його переварити, бо у мене ж, пам'ятаєте, та рама була, ну хто мене дивиться, та рама була там гібридна, і треба було його це, коротше, споганити. І тепер у мене, хоча б міг би зараз просто взяти і поставити сюди. Ладно, це все фігня. От, коротше, що треба зробити? Сюди перевзутись. Чесно, не буду зараз нічого фарбувати, нічого. Я його хочу зібрати. От, двигло його, ось він стоїть, красавчик, на ЧЗ поршні. От. Яка, в принципі, логіка? Або я знайду гільзу нульову і перепресую один з циліндра, або циліндр нульовий, і в нього вкину нульовий поршень, у мене з кольцями є все. Є голова, вірно, хто пам'ятає, але три ребра зламані. Якщо знайду людину, яка для мене її зможе відновити, так, якщо ні, куплю голову і все, у мене комплектний двигун також є. Не знаю, чи там коробка кросова, чи там коробка дорожня, взагалі поставлю, попереключаюсь, побачу. Все інше, а ну, перевірка, не перегрівся, наче ні. Все інше у мене якби є. От. Ну і в принципі він комплектний. Ну, крила у мене, щас знайду, покажу. Ось заднє, бачите, да? І два передніх. Одно переднє обрізане. І воно, блядь, яке з них обрізане? На раз, два, 3 сантиметри. Воно трохи обрізане. От. Але, ну, що зробиш? Друге не обрізане, але бачите, ну, от така срака з ним. Але, ну, як є. Що хочу сказати. Це все тепер треба туди заінсталювати. О, до речі, кстати, новий тримач крила. Ось такий рагульна херня на нього була. Новий тримач крила. Оце все на нього заінсталювати, завести, проїхатись, зрозуміти, що в принципі він готовий для розбору, знайти якісь зайвіші гроші, розібрати наглухо, покрасити раму в порошок, все в порошок, абсолютно все, навіть оці пружини в порошок, і оці бачки в порошок. Все красить нафіг в порошок. От.
В чорний, як по паспорту. Бачок буде червоний. От. Ну і все. І зібрати назад. Ну і зацинкувати в цей раз уже зацинкувати, взяти ножки, оцю всю хрінь, оце все. Оце. Ну, качалка у мене є, вона там рідна стоїть. Оце мені просто в комплекті. Коротше, оце треба з ним робити. Коли? Хер його знає. Чому? Тому що війна. Чому? Тому що в будь-який день можуть мобілізувати, тому що ВЛК вже пройдене, ну і якось так. От. Так що, шановна спільнота, дякую, хто дивиться. Зараз я покажу, що тут у нас валяється по гаражу. Хоба. Так, і того. Безпорядок срач, як то кажуть. Це ми на шашлики їздили. Треба прибрати. Це я тільки що розпаковував. Ось у мої зайці стоять. От наш кашик стоїть тут, спрятався. От. Хотів крило оце викинуть і нове. Ну, викинуть, комусь подарувати і нове заказати. Прикиньте, хлопці перестали возити. Але посилання у мене на це крило є. От. Ось ці аморти, які я склав, напакував туди повний комплект шайб. Вони <laughs> піздець, які жорсткі стали. От, але вони не течуть, вони тримають і все отлично. Карб. Ну, цей перехідний режим мені не подобається, але свічечка рижа і все хорошо з ним. Шильдик треба почепити, бо вже паспорт є. Генератор всі діла, акумулятори всі діла, це ви самі знаєте. Коротше, єдине, що, знаєте, що я не глянув? А чи є під цьому сидінні? А нема. Тобто що? Треба ще знайти на нього кого? Комплект резиночок. От. Цей кранік теж треба на іков поміняти. От бачите, з мотоплата. Бачите, який мотоплат там склепаний, щось переклепане, але він працюючий і все окей. От. І ж, бачите ж, да? К15 колесо стоїть. К15, М15, неважливо. Але вілка 16. Я просто хотів з нього 15-го зробити, але ж він то по документам 16, тут і рама та 16-го, куди з нього 15 робити? От, я ще думав людині продати оце все, цю вилку і поставити 15. Думаю, що я роблю? Нафіга? От, от же ж, все, 16-ка. Все, тут, пожалуйста, тин, тин, тин. От, бачите, от людина виравнювала маятник. Бо їй не подобалось гнути маятник. Я б цей маятник зараз би був би гнутий, я б його просто продав би і все було б хорошо. Це ми залишаємо, тому що це рідний. А де? А, ось він. Бачите, це під буксатор. <laughs> Це рідний обод, він в дуже гарному стані. От, в порівнянні з тим. Ну, це, мабуть, ми продамо, от, тому що він мені не потрібен.
Це дроздовський мотор, тут всяка залупа. От, бачите, там є трохи рижиків на ньому. Тому так. Переднє, в принципі, більш-менш нормальному стані. Колодочки, вся діла, все тут є. Це я зараз оцей весь гармидер прибираю. І якось так. Тому всім дякую, хто дивиться, хто ще якось підтримує. От. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Я думаю, ми маємо це все витримати. Всім па-па.